Вітаю вас, дорога церква. Слава Ісусу Христу! Знаєте, коли чую такі слова, що зараз буде урок, якось так з дитинства в серці щось зжимається, так як я не любив ці уроки в школі. Але уроки нашої віри, вони корисні для кожного, і вони ті, які дають нам набагато більше, аніж, можливо, навіть навчання деяких предметів у школі. Друзі, сьогодні ми розглядаємо наступний урок нашого катехезису і коротко ми торкнемося трьох заповідей. Що Бог вимагає в шостій, в сьомій і восьмій заповідях Божих. Коли я би запитав, чи помічали ви, що Божі заповіді – це не лише якась заборона, вони не лише щось забороняють, але відкривають вони шлях до життя людини в любові. Чи помічали ви це? Знаєте, хтось думає, що заповідь – це те, що Бог забороняє нам робити, бо Він в чомусь хоче нас обмежити. Але якщо ми вникнемо глибше в суть заповідей, ми зрозуміємо, що це не обмеження, а це Божа така перепона для нас, щоб ми не причинили ще гірших наслідків в своєму житті, собі чи ближнім людям. І коли ми роздумуємо про заповіді, то ми можемо побачити, що це не є якесь ярмо, яке накладається на шию людини, щоб вона от чітко жила і думала тільки про ці заповіді. Сьогодні я це порушив чи не порушив? Я сьогодні виконав цей закон чи не виконав? Це не ярмо, яке обтяжує, а це захист. Захист. Заповіді допомагають збудувати нам правильні стосунки. Правильні стосунки з нашим Творцем, з нашим Богом. І також правильні стосунки із ближніми, з тими, хто нас оточує. Тому, друзі, шоста заповідь. Коли ми читаємо книгу Буття, 20 розділ в 13 вірші, ми бачимо від Господа слово. Не вбивай. Буквально це заборона вбивати. Буквально це заборона вбивати іншу людину. Але подумаємо разом. Чому? Тому що Бог є творцем життя. І тому Він, і тільки Він один, має повну владу над початком і над кінцем.
Коли ми читаємо Старий Завіт, коли ми роздумуємо над Новим Завітом, в контексті цієї заповіді, що ми можемо побачити? Що Ісус Христос в Новому Заповіті трошки піднімає цю планку. Він говорить не лише про фізичне вбивство іншої людини. Він говорить про все, що руйнує життя іншої людини або навіть самого себе. Ненависть, образи, якась байдужість, якась несправедливість – це все є тим, що можна віднести до сфери «не вбивай». Коли ми читаємо Матвія, 5 розділ у 21 вірші і далі, ми знаходимо цікаві такі слова. 5:21. Ви чули, що було сказано прадавнім «не вбивай», а коли хто вб'є, то підлягає суду. Ісус каже, я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака або виродок, той вже підлягає Верховному суду, а хто скаже дурний, той підпадає під вогняну гієну. Турбота про слабких і немічних, хворих, знедолених – це також виконання цієї заповіді. Це не тільки те, що ми не робимо, точніше те, що ми можемо робити, порушуючи заповідь, воно не дає нам нічого доброго, воно є гріхом. Але і коли ми бачимо, як робити добро, як підтримати слабких, хворих, знедолених, як зберегти їхнє життя, навіть ментальне, емоційне, це теж є, друзі, виконання цієї заповіді, а не порушення. Що ми можемо практично для себе взяти, щоб пам'ятати цю заповідь? Як ми можемо практично її виконувати в своєму житті? Ми маємо пам'ятати в першу чергу це слово, що не вбий – це є пряма Божа заповідь. Не вбий – це є пряма Божа заповідь. Але з іншої сторони ми також маємо вчитися з вами поважати життя. Від зачаття і до природної смерті. Ви знаєте, яка статистика абортів в Україні? Це ще одне населення України до війни. Це близько 50 мільйонів абортів за час незалежності. Це винищена нація.
Вчитися поважати життя від зачаття до природної смерті. Уникати агресії в словах і в поведінці. Це допоможе нам контролювати себе, свій стан, берегти своє серце, і це допоможе нам бути виконавцями Божого закону, Божої заповіді, коли ми уникаємо агресії в словах і вчинках, коли ми вчимося обходити ці такі гострі кути в стосунках, якщо виникають. Проявляти милосердя, проявляти тих, хто в біді, хто в труднощах і в проблемах. Якщо коротко, друзі, підсумувати, то Бог вчить нас цінувати життя і захищати життя. Тому що Бог є творцем життя. Йому належить це. Наступна заповідь говорить: не чини перелюбу. Не чини перелюбу. Як Бог бачить подружнє життя? Як Бог бачить подружжя? Що таке є союз? Вибачте, що таке є шлюб? Шлюб – це є союз любові і відданості. Коли ми дивимося в книгу «Буття», ми бачимо, що Бог благословляє перших чоловіка і жінку і каже: відділиться чоловік від батька, від матері, пристане або приліпиться він до дружини своєї, і вони з нею стануть чимось одним, цілісним. Це, в моєму розумінні, це певна навіть така таємниця або таїнство сім'ї. Як двоє різних людей стають одним цілим. На якому рівні вони об'єднуються? Але не тема сім'ї сьогодні, друзі. Перелюб в сім'ї. Він руйнує довіру, а з нею і саму сім'ю. Це те, що проникає як меч поміж двох людей і розділяє їх, інколи назавжди. І це боляче і неприємно. Чому? Тому що Бог є творцем сім'ї. І Він задумав так людину, щоб вона не жила в самотності, щоб вона мала партнера, пару, чоловік і жінка. Звертаю увагу, чоловік і жінка. Це Божа сім'я, правильно, в Божих очах. Друзі, не чини перелюбу. Коли ми подивимося ще глибше, то ця чистота, вона не тільки у вчинках, що ми робимо, але чого не робимо. Але ця чистота, вона захована також і глибоко в серці людини. Коли ми дивимося на нагірну проповідь і слова Ісуса Христа в Євангелії від Матвія в 5 розділі, ми також бачимо цікаві речі.
Матвія 5, 27. Ви чули, що було сказано? Не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожен, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Ого! Колись в старину, в давнину розуміли буквально заповідь. Не чини перелюбу, не ходи наліво, направо, куди б ти там не ходив від своєї жінки чи від свого чоловіка. Якщо ти це зробив, це вже порушення Божої заповіді. Ісус Христос піднімає цю планку. І Він каже, якщо хтось погляне на жінку, аби пожадати її, або навпаки, так само на чоловіка, жінка, той вже в своєму серці чинить перелюб. Друзі, як важливо пам'ятати цю заповідь і розуміти, що вона особлива в Божому законі, тому що вона береже, вона охороняє інститут сім'ї, вона береже саму людину від розчарувань, від негативних наслідків, які приходять, коли приходить в життя різний блуд і різні вседозволеності. Вірність подружня – це є відзеркалення вірності Бога до свого народу. Бог завжди казав своєму народу: я буду вірний тобі до кінця. Я укладаю завіт з тобою, і я тобі обіцяю, що я буду вірний. І пам'ятаєте, коли Господь каже навіть дочку Єрусалиму, ізраїльський народ, Він каже, ти блудила, ти перелюбствувала з різними народами всюди. Ти впадала в різні гріхи, але я тебе знайду. Я тебе відмию, я тебе прощу, я тебе прийму. Здається, як, Господь? Як ти можеш це зробити? Скільки народ, твій народ разів відступав від тебе, блудили, поклонялись іншим ідолам, казали, ми не знаємо цього Бога живого, у нас є тепер інший Бог, який вивів нас там з Єгипту або десь благословив чомусь. А Бог каже, а я тобі залишаюся вірним, я тебе не залишаю. Друзі, це вірність Бога до свого народу, вона має засісти глибоко в нашому серці, щоб ми розуміли, що ми повинні зберігати цю єдність подружню і цю вірність подружню. Для тих, хто в шлюбі, друзі, що ми можемо робити? Берегти вірність у шлюбі. Берегти вірність у шлюбі не тільки фізичну, але й емоційну.
Уникати всього того, що принижує або знецінює подружні стосунки. А що може знецінювати подружні стосунки? Що може розбивати їх? Що може бути таким кілком, який розколює цю єдність і цілісність? Кожен може сам згадати і подумати. Порнографія, легковажні зв'язки, дозволеність того, що може стати певним кроком в розмові, спілкуванні з протилежною статтю, коли ти бачиш, що емоції вже захвачують твоє серце, і тобі це подобається, і ти продовжуєш робити ці кроки, може бути біда. Тому цього потрібно уникати. У тебе є від Бога благословіння твоя дружина чи твій чоловік. Це найкраща для тебе людина від цього часу і назавжди. Друзі, а для тих, хто ще не в сім'ї, для неодружених молодих хлопців та дівчат, це чистота і повага до свого тіла і до тіла іншої людини. Ми, ви повинні жити в чистоті, берегти своє серце, свій розум, берегти для нього чи берегти для неї. Повага і чистота до свого тіла і тіла іншого. Наступна заповідь, друзі, звучить так. Не кради, не кради. І ця заповідь не лише про речі. Всі ми розуміємо, що ми можемо щось взяти, те, що погано лежить, або на це ніхто не звертає уваги. На роботі, в побуті, серед друзів. Це є крадіжка. Божий закон і Божа заповідь каже, не кради. Воно тобі не належить, це не твоє. Але ми можемо красти інші речі. Не тільки те, що погано лежить, або ніхто не бачить, або нам так дуже цього хочеться, а у нас цього немає. Ми можемо красти час. Ви знаєте, інколи це дуже серйозно насправді, красти час. Інколи ми можемо красти час інших людей, коли ми знаємо, що людина може щось цікаве, важливе, потрібне в цей момент зробити, допомогти комусь, з кимось поспілкуватись. Але ми приходимо до цієї людини інколи просто з такими якимись меркантильними, такими банальними, простими речами, просто поговорити, відволікти її від чогось. І ця людина з поваги, можливо, не відмовить, але ми крадемо її час. Бо ця людина може свій час використати для блага іншої людини. А ми украдаємо цей час цієї людини. Ми можемо красти працю, ми можемо красти довіру інших людей, гідність інших людей. Це набагато вище, як просто взяти якийсь предмет, який погано лежить. Друзі, крадіжка, вона завжди руйнує спільність. Вона завжди руйнує спільність.
В Ефесян 4:28 ми читаємо: хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює, щоб мав чим поділитися з потребуючими. І далі. Хто крав, нехай більше не краде, нехай працює. Що тут відбувається? Про що тут апостол говорить? Про переміну мислення. В тебе колись були одні шаблони, і ти йшов по одній схемі в житті, ти вирішував свої питання по-іншому. Зараз, коли ти знаєш Христа, коли ти пізнав Його благодать, не роби того, що ти колись робив. Не дозволяй те, що ти колись дозволяв. Заробляй, працюй своїми руками. І Господь тебе благословить, і ти себе забезпечиш, і тих, хто має потребу, кому ти можеш допомогти. Бог вимагає не лише, друзі, уникати крадіжки, але й жити щедро в нашому житті. Знаєте, практично це також можна застосувати, цю заповідь в нашому житті, в наш час. Це чесність у роботі, це чесність у бізнесі, це чесність у податках. У податках? Да? Вміння дякувати за те, що маємо, і ділитись з тими, хто в потребі. Ось про що ця заповідь. І якщо ми робимо, друзі, підсумок, всі ці три заповіді вчать нас правильних стосунків з ким? І з нашим ближнім. Цінувати життя, сьома, берегти чистоту і вірність, і восьма, бути чесним і справедливим. Ці заповіді, вони не лише забороняють, друзі, зло, але вони й закликають нас до активного добра. Отже, питання 11. Прочитаємо разом. Що Бог вимагає у 6, 7 та 8 заповідях про себе? Шоста заповідь говорить, щоб ми не завдавали болю ближнім, не мали до них ненависті і не були ворожі, але терплячі, миролюбні, навіть до ворогів ставилися з любов'ю. Сьома, щоб ми не були сексуально розбещені, жили в чистоті і вірі, чи то в шлюбі, чи то в безшлюбності, уникали непристойних дій, поглядів, думок, слів і бажань, і всього, що може до них призвести. І восьма заповідь, щоб ми не брали чужого без дозволу і не відмовляли в добрі тим, кому можемо допомогти. Нехай Господь, друзі, допоможе нам пам'ятати ці заповіді і розуміти, що ми не живемо якби 100% по букві закону. Цей закон Господь вписує в серце віруючої людини Святим Духом. Але інколи, щоб цей закон був написаний на скрижалях нашого серця, він має бути чітко написаний на папері перед нами, щоб ми пам'ятали, знали, як потрібно жити і як не потрібно поступати. Нехай Господь благословить кожного з вас. Амінь.